Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Emergency Medicine Dnipro. Сьогодні ми поговоримо про те, яку інформацію може дати моніторинг СО2 в кінці видиху під час проведення серцево-легеневої реанімації. Перше. Підтвердження положення ендотрахеальної трубки. Але ми маємо зауважити, що хоча капнографія є високочутливою для підтвердження знаходження ендотрахеальної трубки в дихальних шляхах, вона все ж не дозволяє виключити однолегеневу інтубацію. Друге. Якість серцево-легеневої реанімації. З огляду на те, що чим якіснішими та ефективнішими є компресії грудної клітки, тим більшим є серцевий викид, який відповідно доставляє більшу кількість СО2 до легень, з яких він і виводиться через дихальні шляхи, то якісні компресії створюють вищу концентрацію вуглекислого газу в кінці видиху. Високоякісні компресії, таким чином, зазвичай дають значення СО2 в кінці видиху близько 15-19 мм ртутного стовпчику. Третє. Відновлення спонтанного кровообігу. При відновленні спонтанного кровообігу негайно відбувається стабільне збільшення показника СО2 в кінці видиху. Часто ця ознака передує іншим індикаторам, таким як поява пульсу, який пальпується. Це результат транспортування з тканин накопиченого діоксиду вуглецю в легені, що часто і призводить до первинного зростання кількості СО2 наприкінці видиху. Четверте. Орієнтир для швидкості вентиляції. Гіпервентиляція під час зупинки серця є типовою помилкою та є переважно наслідком надмірної частоти вентиляції, ніж великого дихального об'єму. Головна проблема полягає у тому, що надлишкова вентиляція знижує коронарну перфузію, а отже і рівень виживання. Капнографія, у свою чергу, забезпечує оцінювання швидкості вентиляції при серцево-легеневій реанімації і може таким чином знизити частоту випадків гіпервентиляції. П'яте. Прогнозування. Високий рівень показників капнографії під час реанімації асоціюється з підвищенням ймовірності відновлення спонтанного кровообігу і шансів пацієнта вижити до виписування зі стаціонару. Тоді як показник менше 14 мм ртутного стовпчику під час серцево-легеневої реанімації показав 100% чутливість при прогнозуванні неуспішного результату реанімаційних заходів. Але з огляду на індивідуальні особливості та вплив різних причин зупинки серця, проблем прогнозування в дослідженнях, відсутності впевненості в точності вимірювань під час серцево-легеневої реанімації і необхідності використовувати складні методи забезпечення прохідності дихальних шляхів для надійного вимірювання показника СО2 в кінці видиху, наразі не рекомендується використовувати тільки значення СО2 на будь-якому етапі серцево-легеневої реанімації для прийняття рішення щодо її припинення.
Показники капнографії слід розглядати лише як частину багатокомпонентного підходу до вирішення питання щодо прогнозування під час СЛР. На цьому на сьогодні все. Дякуємо вам за увагу та до нових зустрічей на нашому каналі.